Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пошук мудрої радості. Псалом 15:11. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою. Пандемія перемагала. Саме так це виглядало для Джейсона Персофа, лікаря відділення невідкладної допомоги, який присвятив себе порятунку пацієнтів, хворих на коронавірус. Що допомагало йому викладатися на повну? У неробочий час він розслаблявся, фотографуючи щось маленьке, наприклад, окремі сніжинки. Можливо, це звучить доволі дивно, каже доктор Персоф, але знаходити радість у чомусь маленькому, втім прекрасному, це можливість воз'єднатися з Творцем, а також побачити світ таким, яким його мало хто бачить. Мудрий пошук радості, аби зменшити рівень стресу та підвищити стійкість, є високою цінністю в медичній професії, вважає лікар. І всім нам він дає наступну пораду. Ви повинні дихати, ви повинні знайти спосіб зробити вдих і насолоджуватися життям. Цю думку висловив псалмоспівець Давид у Псалмі 15, коли проголошував мудрість пошуку радості в Бозі. Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Люди у спробі розслабитись роблять багато нерозумних речей. Натомість доктор Персоф віднайшов мудрий шлях, той, що вказав йому на Творця, який дарує нам радість своєї присутності. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. У ньому ми знаходимо вічну радість. Як пошук мудрої радості благословляє ваше життя? Як читання Псалма 15 може надихнути вас визначити шляхи, якими ви знаходите радість у Бозі? Помолимось. Боже, благослови мене на життєвому шляху, щоб мені мудро знаходити радість, яка бере початок у Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».